Резервів. Максимальна сума, яка була випущена ен бе у в економіці, не перевищує дев'ятсот дев'яносто один мільярд гривень.
Блокуємо, блокуємо голову.
Цей показник повністю узгоджений з параметрами макроекономічного прогнозу, за яким працювали спільно з урядами, експертами.
Я прошу депутатів, заспокойтесь і дайте виступити керівнику. Ляшко. Заспокойтесь, колеги.
Це прохання не людей, це прохання не людей, які розхитують країну.
Є- Колеги, заспокойтесь, будь ласка. І ведіть себе, будь ласка, нормально.
Це прохання не людей.
Народні депутати, послухайте, це, це не вам треба, це не вам вирішувати, колеги. Це не вам вирішувати, колеги.
Бреху. День народження в Олексія. Не трогай Олексія. Не трогай Олексія. Відставка!
Колеги, колеги, народні депутати. Колеги, народні депутати. Валерія Олексіївна, я запрошую. Не зачіпайте, я сказав. Олег! Ляшко! Ляшко! Ви що робите?
Ми, ми ні, не ти, ти згадай, що ти обіцяв. Ми домовлялися за відставку. Став питання відставки. Олексій, будь ласка, а, це не Олексій. Олексій, в тебе день народження, будь ласка, жодних проблем, іди куди.